А далі ми детальніше поговоримо про проєкт «Екогрядка», який Меджибіжська громада представила на конкурс «Громада на всі сто». Реалізація проєкту дасть можливість забезпечити громаду свіжими та екологічно чистими продуктами протягом всього року. Тож детальніше про цей проєкт ми поговоримо із начальницею відділу економічного розвитку та інвестицій Меджибіжської селищної ради Аліна Готфрід доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пані Аліно, і слава Україні!
Доброго дня, вітаю вас, героям слава.
Власне, давайте для початку, як дізналися про конкурс «Громада на всі сто» і чому вирішили брати участь?
Е, скажу так, що безпосередньо у Меджибізькій селищній раді е, відділ економічного розвитку та інвестицій постійно проводить моніторинг сайтів саме на е, пропозиції грантодавців на різні проекти. Тобто ведеться постійний моніторинг і береться завжди участь. Саме проект «Громада на всі сто» не стала винятком. Також ми знайшли її саме там.
Якщо говорити про проєкт «Екогрядка», чи щось схоже вже було реалізовано на території громади, чи все це буде в новинку?
Це буде в першу чергу у новинку, тому що ідеєю цього стало саме наше новостворене підприємство «Меджибіж Ліс», і для їхньої подальшої реалізації ми ще хотіли їм їх трошки довантажити і додати сільського господарства. Тому саме проект «Екогрядка» була створена саме під них.
Власне, чи були у вас ще інші ідеї для реалізації проєктів?
Так, ідей було насправді дуже багато, але читаючи умови конкурсу, ми розуміли, що ми повинні були бути цікавими, також щоб цей проект підходив для нас і для того, щоб нам е, забезпечити е, економічну спроможність громади також. Тому е, згідно усіх умов ми саме обрали даний напрямок.
Отже, давайте детальніше тоді розкрийте, в чому суть проєкту «Екогрядка», що, власне, він передбачає, які етапи реалізації.
Скажу так, що Меджибізька територіальна громада – це переважно сільська місцевість. І в одному з наших населених пунктів було колишнє фермерське господарство, де була чудова ділянка площею в два гектари, і ми хотіли відновити сільське життя, відновити рух села. Тому саме це стало ідеєю для створення даного проекту і ем, реалізації цього. Тому е, ми хотіли відновити ем, життя у селі, ми хотіли забезпечити робочими місцями, ми хотіли ем, забезпечити наші, наших жителів і наші комунальні установи екологічно чистою продукцією.
Тобто це буде зведена теплиця, де будуть вирощуватися продукти саме екологічні.
Так, термін реалізації від самого планування до побудови теплиці буде терміном шість місяців. Також передбачається і навчання вирощення даних культур, але ми передбачаємо екологічно чисту продукцію не тільки сезонну, а протягом цілого року.
От розкажіть про навчання, власне, як це буде відбуватися, чи це буде навчання тих працівників, які будуть працювати у теплиці, власне, і для того, аби вони знали, як правильно за тією чи іншою культурою доглядати.
А вже ж, саме працівники тепличного господарства – це будуть жителі наших населених пунктів. І для того, щоб вони могли е, вирощувати дані культури і щоб все в цьому вдавалося, так, і вийти на гарний дохід, тому треба провести певні навчання. Тому саме от такий набраний колектив буде проходити ряд навчань і по вирощуванню, і по збуту продукції.
Які будуть вимоги до кандидатів на ці робочі місця?
Бажання працювати.
Так, це найголовніше, дійсно.
Найголовніше.
Щодо робочих місць, чи вже відомо, яка буде їхня кількість?
На даний час ми не можемо сказати, скільки це буде робочих місць, але знаємо точно, що коли прораховували розрахунки, це буде не менше десяти осіб.
Угу. Говорити про ділянку для реалізації проєкту, ви згадували, що раніше це була ферма, власне, чи були якісь інші варіанти для теплиці, чи ви одразу розуміли, що це буде саме на території цієї ферми?
Проїхавши території нашої громади, в кожному куточку можна знайти місце для побудови теплиць, але саме це нас просто не залишило без уваги, тому що усе необхідне там є, там корисний ґрунт, доступ до водопостачання, електрична енергія для підведення також є, логістичний транспорт для сполучення відповідає, тому саме ця ділянка запала нам в серце.
Угу. Чи ви вже роздумували над тим, які саме рослини будуть висаджені у теплиці?
Так, це в основному будуть овочі та зелень сезонні.
Угу. Тобто, тобто вони будуть змінюватися час від часу?
Сезонні та несезонні. Так, так, так. Тому що ви знаєте, що висадка культури є певний період часу, тому після того, як збирається урожай, буде засаджуватися інша рослина, інший вид овочів чи то зелені.
Угу. Після збору врожаю завжди важлива його реалізація. От, власне, куди продавати, як збувати цей товар, чи думали над цим?
Так, це не є менш важливим, але в основному ми закладали, що екологічно чиста продукція повинна потрапляти до наших комунальних закладів. Ми повинні забезпечувати свої садочки та школи екологічно чистої продукції, забезпечити наших жителів даною продукцією на місцевому ринку, також в наших магазинах і в наших місцевих підприємцях.
Угу.
Але якщо у нас буде велика кількість, ми думаємо, будемо виходити і на обласний рівень.
Власне, в описі проєкту на сайті конкурсу вказано, що цей проєкт має амбіції стати прикладом для інших сільських регіонів. А от для авторів проєкту що стало прикладом для того, аби його створити?
Не скажу що це не стало для нас такою основою для такого втілення в життя такого проекту, ми, як громада, завжди відвідуємо інших наших колег для обміну досвіду. І саме коли ми поїхали в одну з громад і відвідали дану теплицю, ми захотіли реалізувати даний проект у себе також.
Яка команда працювала над створенням проєкту?
В Меджибізькій селищній раді відділ економічного розвитку та інвестицій, який я очолюю, також інформаційного забезпечення спеціалісти, також наші заступники. Тобто ідею переймався увесь колектив Меджибізької селищної ради та виконавчого комітету і за підтримки і основної ідеї нашого голови Олександра Ткача.
Чи ви прораховували кошторис, власне, скільки потрібно коштів для реалізації проєкту «Екогрядка»?
Так, більш детальніше усі прорахунки є у нашій стратегії написання стратегії комунального підприємства «Меджибіжліс», але так як проект передбачає п'ять мільйонів гривень, тому ми хочемо залучити дані кошти у проект і стати також співфінансувачем. Також Меджибізька селищна рада готова доєднати власні кошти для реалізації даного проекту.
Угу. Яка це сума коштів, яку може доєднати громада?
До двадцяти відсотків.
Угу. До двадцяти відсотків від вартості.
Проекту, так. Приблизно вісімсот тисяч.
Якщо говорити... Так, так, пані Аліно.
Це приблизно, кажу, вісімсот тисяч гривень з місцевого бюджету.
Угу. Якщо говорити про місцевих мешканців, чи вони вже знають про проєкт, можливо, голосують уже, аби його підтримати, і чи, можливо, зацікавлені вже в тому, аби там працювати?
Так, коли ми активно перейнялися е, даним проектом, після відкриття голосування ми е, розповсюджуємо інформацію і посилання на голосування по усіх наших телеканалах, це тобто Facebook, сторінка місцевої громади, Інстаграм, також на нашому офіційному сайті з закликом підтримати саме наш проект, долучитися і постав... віддати свій голос за даний проект.
Ви згадували про те, що, власне, є такі амбіції, що якщо буде велика кількість, власне, овочів, то вдасться вийти і на обласний рівень. Чи буде достатньо масштабів теплиці саме в рамках проєкту «Екогрядка» для цього?
Я думаю, що це нас не спинить і це не стане на заваді нам далі розвиватись, тому що площа нашої ділянки два гектара і нам є що, що далі будувати.
Як люди зараз активно голосують, за вашими спостереженнями, тому що час для голосування ще є, власне, мешканці активно доєднуються?
Е, Так, скажу, що основна ем, частина, хто хотів віддати свій голос, вже проголосувала.
Угу.
Багато хто, е, можливо, не користується каналами такими, як Facebook, Instagram, тому що за умовами проекту можна проголосувати тільки активізувавшися у мережі Facebook і віддати свій голос, і це стає трошечки е, такою м, перепоною для того, так, перепоною для того, щоб саме людині проголосувати.
Перепоною, так? Угу.
От до нас завжди звертаються і просять: поможіть, бо ми хотіли проголосувати, а нам нас просять авторизуватися, згадати логін і пароль, тому оце стає самою важливою перепоною для віддачі свого голосу.
Ну, ми, власне, зараз нашим глядачам показуємо інструкцію, як можна проголосувати за проєкт «Екогрята», «Екогрядка» Меджибіжської територіальної громади. Власне, зараз, станом на зараз, наскільки я бачу, сто сім голосів є. Власне, як доєднуватися, де голосувати, розповідайте.
Ми також створили свою інструкцію, як покроково пройти шлях від авторизації до голосування, тому усіх просимо і закликаємо.
Угу.
Переходьте на сторінку Меджибізької селищної ради у Facebook, на офіційному сайті Меджибізької селищної ради за посиланням «Громада на всі сто», буде Хмельницька область, Меджибізька територіальна громада, проект «Екогрядка», та віддавайте свій голос.
Ми вам дякуємо, пані Аліно, за те, що ви доєднались до марафону Ті ві сім плюс, за те, що, власне, закликали голосувати. Ми теж доєднуємося до цих закликів і просимо підтримати ті проєкти, які вам сподобались у конкурсі «Громада на всі сто». З нами на зв'язку була начальниця відділу економічного розвитку та інвестицій Меджибіжської селищної ради Аліна Готфрід. А от далі ми зможемо побачити презентаційний ролик проєкту «Екогрядка».